Луцький авторинок, тисячі машин, просто тисячі, але хочу вам показати даного кашкая. Чому? Дивимося. сто вісім тисяч заявляють пробіг. Це двохлітровий дизель в автоматі в повному приводі за вартістю тринадцять сімсот п'ятдесят. одинадцятий рік, просто гляньте, як він виглядає. Та, туманка, бо все ж не легкосплавний диск, лінза, все присутньо. сто вісім пробігу, релінг, панорама, безключового немає, повна електрика. Тканевий салон, шкіряне мультикермо, ключове, простий, хороший гідротрансформаторний автомат. Підключаємо повний привід, навігація, двохзонна кліма, все присутнє, така свіженька пропозиція за авторинку. Камера заднього вигляду, він у нас без форкопу, обійду вам його покажу. Екземпляр прям вартий, вартий уваги. Чому вартий? Тому що це він ще навіть не пройшов обкаточку. сто вісім пробігу, тринадцять сімсот п'ятдесят, доволі хороша на нього вартість. Кого цікавить, контакти під відео, звертайтесь, можемо вам знайти в підборі під ключ, можемо глянути автівку даного огляду. Вон вже люди, бачите, дивляться. Контакти під відео, кого цікавить пошук, перевірка автівок, звертайтесь.